Доброго дня. Що ви мед їсте? Ні?
Яблука. Ні, у вас гаманець випав.
10, 5. Ось дивіться.
Дивіться, дивіться на ту сторону.
Свіженька лопаточка 250 гривень. Дивіться на цього чудового продавця. Дуже привітний, завжди усміхнений. Так. Готовий допомогти та розповісти про свій товар. От що вона зараз і робить. А хліб. Черга за овочами, фруктами.
Закінчення війни та гарного здоров'я.
Так.
Приходьте за пловчиком.
Обов'язково. Вітаємо вас на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали на найбільшу сільськогосподарську ярмарку столиці. Перевіримо ціни, подивимося асортимент та поспілкуємося з продавцями. Залишайтеся із нами до кінця, попереду багато цікавого. Не забувайте підписатися, ставити вподобайки і залишати коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Чудо картопля 23,99, супер смачна. Картопля супер 23,99. Бурячок на український борщ. Прошу. 19,99. Цибулька 19,99. Кабачок на рагу 10 гривень. Перчик білозірка 49,99. Кукурузка мега супер солодка 15 гривень. Огірочок 30 гривень. Томати набирає продавець. Гарна пропозиція 30 гривень. Солодкі чері 69,99. І, друзі, дивіться, який великий асортимент зелені, будь ласка. Пучок 25 гривень. І кінза, і руколка, і шпінат, і салат. Зелень, базилік. Друзі, сало пропозиції. Ціна сала 300 гривень. Сливка 39, 29,99. Манго нектаринчик 130, кавунчик 20 гривень. Друзі, у нашого друга пчеловода смачна ожинка. Підкажіть, будь ласка, ціну.
20 гривень 100 грам, ну то есть 200 гривень кілограм.
20 гривень 100 грам. Це та ожина, на яку бджілка сідає, так?
Там 80 гривень. Конечно, на все.
На все, так.
На всі квіти.
Так, свічечки 20 гривень, 15, 10, 5.
Пані, у вас гаманець випав.
Ось дивіться.
Дивіться, дивіться на ту сторону.
Це лісовий 90 гривень, так?
Так, маленька.
І скільки грам тут?
320 грам.
320? Тяжкуватий. Друзі, липка 250, акація 300, акація 300. В такій баночці акація 170. А тут скільки буде?
400 грам.
400 грам, да? Тяжкий. А це що таке цікавеньке?
Мед питний.
Мед? А, питний, серйозно?
Так.
А скільки він?
80 півлітра.
<laughs> 80 півлітра.
Трошки веселящий.
<laughs> Трошки веселячий, так. Що побажаєте нашим глядачам?
Здоров'я.
Все, щиро дякую.
Їм здоров'я, хай приходять.
Гарного дня, до побачення.
Пригощаються.
Обов'язково, обов'язково. Мед дуже смачний. Будь ласка, приходьте.
Купувати. Кавуни.
Відчуваю, що херсонський кавунчик, так?
Ні.
Полтавська, так? Але дуже схожий на херсонський, 15 гривень. Недорого. Кізільчик 200 гривень. Томатики 50. Кизил солодкий, так? Він, до речі, дуже корисний. Я один раз, товариш мені дав посмакувати, він наскільки був кислий, що я аж зараз боюся його пробувати. Можна, так? Дякую. Я навіть не знав, що він такий солодкий буває. <laughs> Ну так. Капусточка 40 гривень, картопелька 20, бурячок на український борщ 20 гривень, недорого. Морква 30 гривень, кабачок 25, гіркий перчик штука 15 гривень, томати 30 гривень. Також ціна недорога, помірна. Капусточка 40. Все, гарного дня вам. Огірочки 50, кукурузка 13, динька 45, персик 100 гривень, 80, дуже гарненький. Ось такі розкладочки з села люди приїжджають. Черги за овочами, фруктами. Акція. Кавунчики дуже солодкі, 20 гривень за кілограм. Томати 60 гривень, кров'яночка 170, печінкова 170, сало печене 270, домашній помідор 75 гривень, кабачок 30, домашня грушка 80 гривень, пучок зелені 25, 20, петрушечка 20 гривень, руколка 25,
Петрушечка, да, там самі кращі пучки.
А скажіть, будь ласка, м'ята є в пропозиції?
Є, да. Є звичайна м'ятка, є ще ментолова.
М'ятка скільки? Ага.
По 20 гривень.
А зробіть мені таку і таку, будь ласка.
А,
Угу. Друзі, вдома підсушу, зроблю, буде гарний чай. Друзі, зараз я підійшов до локації, де продають хлібобулочні вироби.
Різні смаколики, підходь, вибираємо.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Подивіться на цього чудового продавця.
Ось це творожочком розрізана, дивіться.
Дуже привітний, завжди усміхнений.
Добрий день.
Так. Готовий допомогти та розповісти про свій товар.
Дивіться, оце творожком я спеціально розрізав, щоб ви розуміли, що дуже багато творогу.
От що вона зараз і робить. А хліб тут просто неймовірний, свіжий, ароматний, м'який.
Тепер це з маком. 45.
Адже хліб, як кажуть, усьому голова.
Усюди вона, дивіться, да?
Сюди завжди приємно заходити, вибирати щось смачненьке і насолоджуватися справжніми домашніми смаколиками.
45, 45. А з сиром які булки гарні, з маком.
У вас зазвичай начинки більше, ніж самого хлібчика навколо, так?
Да, так, правда, воно
А аромат тут такий, що просто не передати словами, не перевершений.
щиро подякую, будьте здоровенькі, приходьте. Так.
Підкажіть, будь ласка, ціну хлібчика такого.
65 гречаний хлібець, це половиночка 30, ой, 32,50.
65 гречаний. Так. Ага.
Цибулевий 60, житньо-пшеничний 60,
Цибулевий. 60, так.
цільнозерновий, житньо-висівковий цілий 55, цілий ось такий.
Цей 55. А, ціленький, ціленький. Так.
Ціленький, да, я говорю за цілу хлібину.
За цілу хлібинку, ага.
І батон 50, білий, такий, знаєте, як раніше був, смачний.
І батончик 50. З коринкою.
А такий, як український, подовий такий хлібець.
О, який він чудовий хлібчик.
М'ягенький, свіжесенький, не кислий, приємний, смачний.
Ай. Український хліб — найкращий хліб у світі. <laughs> Так само, як і українське сало.
Так, так.
<laughs> Да.
Вас брали сьогодні на дегустацію десь сала, це бородинський, ще ж бородинський ви не бачили, бо новиночка.
А бородинський ні, не бачив. Вау, друзі, подивіться.
А понюхайте.
Ай, да хлібчика. Ну.
А смачні.
Ах, який він ароматний.
Такі раз і повертається, таке добре випечене, бачите, не склеються, не дока, такі настоящі.
Угу. Дивіться, який супер. А <clears throat> такі крученики?
Такі 85 кручених.
Так, 55, так?
Такі 85, так.
А, 85, так.
У мене.
<clears throat> А це в нас з чим, будь ласка?
А це з курочкою, це пиріжечки такі можна поштучно 20 гривень штучка, є з курочкою, також 25-30 можна.
З курочкою пиріжечки. Ага, скільки вони? 20. Угу. Угу.
Ну так дивимося, більшенькі, менші, взагалі вони на вагу.
Дякую. Щиро дякую. Що побажаєте нашим глядачам?
Миру, здоров'я, Божого благословіння Україні і нашим глядачам.
Щиро дякую. Україні, да. Так, щиро дякую. Гарних продажів, гарного дня.
Будьте здорові.
Так. Черги, черги, черги. Апельсинчик Іспанія 85 гривень і мандаринчик 100 гривень, ківі 140, нектарин 98.
Кізіл в пропозиції, томати. Морква 40, картопелька 15, диня 40 гривень кілограм, бананчик 45, грейпфрукт 95, апельсинчик Іспанія 90, мандарин Іспанія 100, ківі 140, нектаринчик 95. Подивіться, будь ласка, яка черга за молоком. Сюди привозять свіженьке молочко. Люди вистраюються в чергу для того, щоб придбати смачний продукт. Кавун Херсон 25 гривень. Кісточка чорна, мабуть, солодкий. Динька Херсон 60 гривень. Подивіться, друзі, в Херсоні яка велика диня росте. Узбекистан 70. М'ясо, м'ясна продукція. Подивіться, як все гарненько виглядає. Томати 50 гривень, 45, 35, 50 гривень. Персик інжирний 80, бананчик недорого 40 гривень, персик 50, нектаринчик 80. До речі, друзі, динька недорого, подивіться, 30 гривень, авокадо також. Дуже гарна продукція. А гляньте, скільки люду вийшло. Томати 30 гривень, 50, 40. Великий асортимент. І навіть 35 є. Імбір 120, лимончик 120, лайм 150. Зелень в пропозиції. Черга стоїть, друзі. Тяжко пройти. Динька 60, кукурузка 10, кавунчик солодкий Одеса 20 гривень. Сало в пропозиції. Друзі, свіжачок 280 гривень. Подивіться, який ароматний. Огірочки 50, баклажанчик 35, цибулька 20, чесночок 120, огірочок 29,80, морква 29,80, баклажанчик 49,80. Зелень за 100 грам 30 гривень, цибулька 24,80, томат рожевий 59,80, огірочки 54,80, сливка 39,80, білозірочка наша 49,80, кабачок 29,80. Будь ласка, огірочки, томати, баклажанчик, кабачок 35 гривень, огірочок 55, черга стоїть, друзі, люди самі собі вибирають. Чумачок 40 гривень. Друзі, стоїть черга, зараз підійдемо, подивимося, що люди хочуть придбати тут смачного. Будь ласочка, сливка венгерка 50 гривень, лохинка 220, полуничка 170. Виноградик 50, персик 50, кардинал 150, томат домашній 40 гривень, 60 гривень, сливка 45, полуничка 170, недорого, лохинка 220, яйця еліта 60 гривень, фермерська 58. Друзі, ошийок 350,
365. Яка? Ось така 260, лопаточка гарненька по 205.
260, свіженька лопаточка 250 гривень, кавунчик 19,99, кукурузка, до речі, впала в ціні 10 гривень, 12. Так, тут цікаво, що у нас. Огірочки, персик, перчик, ожинка, кабачок, зелень. Динька, Херсонська область, медова 59 гривень, білозірочка 49, баклажанчик 40, огірочки 47 рівне. Черга за м'ясом. М'ясо 270 гривень, лопатка серединка.
Вам ще щось?
На шашличок є пропозиції, сало,
Я думаю, да. Сало. Глянула на чоловіче сало.
хлібобулочні товар.
Гречаний 45, житній 45, штрудель мак 65, пшеничний 45.
5. Да, вишня, полуничка з маком, з кремом з вишнею, творог один ще є і просто з маком.
До речі, зараз експерти оголосили, що хліб буде дорожчати, так як в Україні дуже мінімальний врожай зерна.
Давайте, він вже теж один залишився.
На 50 гривень.
Угу.
Диня торпеда 30 гривень, томат жовтий 50, нектаринчик 80, персик 50, бананчик 40, кавун домашній 20 гривень, томати 30,
По 20 такий віничок.
яблучко 65, 50, грушка Бера 80 гривень, яблучко Прима 65, Вільямс 65, малиновка 75, виноградик 200, 160, кишмиш 200, курага 160, 200 гривень, олія оливкова 170, 220, 250. Подивіться, який великий асортимент. Соняшникова сира 500 грам 50 гривень, літра 100 гривень. Прошу. Кава, чай. Доброго дня. Що ви мед їсте? Ні?
Яблука.
Зрозумів. Розкажіть нам, будь ласка, скільки такий 150?
Та так же само, все нічого не міняється.
Да?
Ціни поки так же само, як було.
У вас ціни не піднімаються, ні? Поки ні. Поки бджілки стабільно носять мед, ціни будуть стабільні, так?
Так.
<laughs>
Доброго дня, я вам хотіла сказати, дуже, дуже смачне було це пірожене, як це українською це пірожене.
Добрий день.
Ну, смаколик, ви з квітами мене фотографували і ви мене пригостили.
А ви? А, серйозно? Да?
Дуже вам дякую.
Дякую. Це жінка.
Гарного дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Смачний пловчик пропозиції. Друзі, подивіться, як на сонечко він переливається. Скільки коштує порція?
100 гривень порція.
100 гривень всього, але який він ароматний.
Да, ось така.
Ізюмчик, м'ясо, дивіться, спеції, морква. Запах просто не передати словами.
Тримайте, гарного вам дня.
Взаємно.
Скільки сьогодні проснулося, щоб приготувати?
Години в дві.
Ночі.
Да.
Так, і до ранку вже готовий плов.
Да.
Прошу, друзі.
А вы на это торгуете? И на Старой Дарнице?
Ні.
Ви таки тут, да?
Та по ярмаркам їздимо.
У вас вже пів казана залишилося. Я думаю, ще годину і він закінчиться.
Так если вы купите, буде это.
Та години 2-3.
Я кожного разу купляю, обов'язково так.
Години 2-3, да, і буде.
Да, бо я без плову не можу. Для мене середа – це день плову.
Я зрозумів.
Так, да.
А на яку ви ще їздите так?
На Троєщині по суботам там кожну неділю вулиці міняються.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Закінчення війни та гарного здоров'я.
Так.
Приходьте за пловчиком.
Обов'язково, дивіться, друзі. Дивіться, який він розсипчатий, смачний, ароматний. Все, сам їм і вас всіх запрошую.
Все, гарного вам дня.
Все, гарного дня, пока-пока. Друзі, показую локацію завжди свіжа рибка ароматна. Будь ласка, короп 200 гривень, амурчик 250, сазанчик 330. Навіть уже готові стейки, дивіться, льодик, все присутнє, все супер. Гарно зберігається. Товстолобик 220, сом 330, лящик 90, щучка 270 гривень. Карасик, так, 140.
Чищений, патраний.
Чищений, патраний, дивіться, це взагалі нічого не треба робити, руки не треба вимазувати.
Абсолютно.
Відразу на сковорідку і на стіл. Так, так.
Абсолютно вірно.
А ось, дивіться, можна придбати і ще вдома в ванні він буде скільки плавати? Днів 10 точно.
Якщо без кислороду, то.
Менше.
Та й водичка у нас же ж не дуже.
Ну так. Але декілька днів буде точно.
Тут важливо кислород.
Кислород, так. І карасик, будь ласка, свіженький, 140 гривень. Дивіться, друзі, всім вітанечка передає. Ага, і просить, щоб його придбали, так? Дивіться, який гарний, відбірний. Але його треба чистити, патрати, так?
За гроші почистимо, поріжемо, але не приготуємо.
Так.
Хіба що сусіди.
<laughs> Сусід.
Ось трошки похолодшає, осінню будуть смажити рибу.
Ага. Серйозно, тут прямо?
Абсолютно вірно.
Ага, супер. Друзі, ось уже готовесенький, 140 гривень. Все, гарного дня вам. Гарного дня.
Всього доброго.
На, дякую. Томатик 35. Медовий виноградик 80. Аркадія 80. Яблучко 49,80. Перець гострий 35 гривень за 100 грам. Кабачок 39,80. Черга за овочами, фруктами. Подивіться, яка черга, друзі.
Молочна продукція. Сир кисломолочний 160 гривень.
Робимо в різних містах.
Томати 40 гривень за кілограм.
Так, насипаємо.
Друзі, подивіться, яка гарна розкладочка, неймовірна краса. Все смачне, все апетитне. Добрий день.
Добре.
Підкажіть, будь ласка, скільки на український борщик коштує товар?
Кілограм стоїть 40 гривень. На пучечок молоденький бурячок 30 гривень воно.
40 гривень. О, молоденький бурячочок, 30 гривень пучок.
Із ботвою.
Супер.
Да.
Просто неймовірно.
Це
А кріпчик, будь ласка, підкажіть?
хлібчик, як для вас, то буде 20 гривень. А так 25 продаю.
20 гривень. До речі, ціна мінімальна, дуже, дуже гарна пропозиція. А картопелька, будь ласка?
Дивіться, це белароса 40, слав'янка 40, така по 30.
Білороса 40. 40, 30.
Невеличка слав'яночка.
Угу, помірна ціна. Все, щиро дякую, гарних продажів вам.
І вам гарного дня.
Дякую. Друзі, великий асортимент кави, чаю.
100 гривень, 8, 90.
Подивіться, неймовірний асортимент на будь-який смак. До речі, позаминулого разу придбав каву. Мені дуже сподобалося. Чай в асортименті. Добрий день. А підкажіть, будь ласка, скільки такий чайок буде коштувати?
180 гривень.
180, так? Дивіться, яка об'ємна коробка, всього 180 гривень. А з малиночкою?
І 200.
Такий 200, так?
Гарний це Шрі-Ланка.
Ага. Це Шрі-Ланка, буде ароматний. Тут я дивлюся, малинка, ожинка, лимончик. Добрий день.
Добре, добре.
О, друзі, подивіться, яка краса.
Знімайте, да.
Да, дякую.
А як я хочу зрозуміти, який сенс, що ви оце кожного тижня ходите і знімаєте.
Да. Зараз вам поясню все. Так, квіточки фікус 85.
Угу.
А як така квіточка називається?
А це теж фікус кінки називається.
Ага, кінки 75.
А це взагалі в мене ж 5 видів фікусів.
Серйозно? Це все фікуси, так?
Да, оце фікуси, оце, отакий і отакий теж.
Ага. Так. О, дивіться, який гарний красунчик.
Це вони всі різні.
А ця квіточка?
А це називається філодендрон. Це вона чіпляється своїми воздушними корінцями повітряними за оцякий стовбик.
Філодендра 100 гривень. Ага.
Тоді вона краще і да, вона у природі так росте.
Ага. Виростає, так? Супер. Угу.
Вона не паразит, а епіфітом. Вона ну, плететься в...
Це, мабуть, тропічна якась рослинка, так?
Так, вони тропічні, так. Да. Якщо повезе, то стає таке листячко варігатне, воно пьостре таке стає.
Тропічна. Ага. Це, мабуть, більше Південна Америка, так?
А знаєте, не буду казати, я не треба гуглити.
Ага. Угу. Подивіться, яка краса, друзі.
Оце пальмочки такі маленькі виростають, да, виростають хамідарії, отакі метри півтори виростають.
Це пальмочки, так? Ага. О, навіть так? Угу.
І оці сукуленти, бачите, оці, воно і бачно, що воно, да.
65 гривень. Угу. Сукулентики 65, 85, 75.
Це такі, які треба дуже рідко поливати.
Угу. Супер. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку По сільськогосподарській ярмарці. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!